У цьому відео виготовляємо топову та найпопулярнішу модель сумки бананки за допомогою шаблона з акрилу. Я буду використовувати шкіру Crazy Horse, колір тютюн, товщина один і чотири — один і п'ять міліметра. Та я заздалегідь вирізав шкіряну полосу шириною два з половиною сантиметри. По довжині вона у мене сто двадцять сантиметрів, але рекомендовано хоча б сто тридцять. Нам знадобиться спеціальні голки, спеціальна нитка, пробійна плита, коврик для порізки, ножиці, гумова киянка, шило, канцелярський ніж, пробійник під розмір блискавки, крокові пробійники. Я використовую п'ять міліметрів ромб, у вас вони можуть бути будь-які. Блискавка ю ка ка, розмір Т п'ять, карабін під два з половиною сантиметри, напівкільця та рамка з перемичкою теж під два з половиною сантиметри, бігунок металевий ю ка ка, щипці для встановлення обмежувачів на блискавку, обмежувачі верхні, обмежувач нижній і сам шаблон для бананки. Перед початком роботи знімаємо захисну плівку з шаблону. Як розташували шаблон на шкірі, в першу чергу відмічаємо отвори, а потім вже контур. Ви можете придбати цей шаблон і шкіру у мене на сайті. Посилання в описі. Цю деталь бананки нам потрібно дві штуки, з однієї сторони і з іншої. Перегортаємо деталь і креслимо ще раз. Відокремлюємо ножицями частини нашої бананки. Ми не ріжемо по контуру, а просто відокремлюємо, щоб нам простіше було працювати. Беремо ніж, коврик та металеву лінійку і вирізаємо наші деталі по контуру.
Ми вирізали всі детальки і йдемо далі. Тепер нам потрібно просічкою зробити отвори під блискавку. Беремо плиту, просічка на чотирнадцять міліметрів і робимо отвори. Ножем під лінійку вирізаємо полосу. Маємо ось такий результат. Заздалегідь за допомогою крізера наношу розмітку для шва. Обираю приблизно чотири міліметри. Тепер підготуємо блискавку. Запалюємо край. Нам потрібно зняти зубчики з кінця. Знімаємо по чотири зубці. Прикладаю деталь і дивлюся, де нам потрібно відрізати блискавку. Тримаю шилом на краю блискавки і відступаю ще чотири зубці, щоб у нас була можливість пришити нормально блискавку. Ріжу ножицями і теж запаюю край. Дуже важливий момент. Беремо блискавку так, щоб наші зубці дивилися вгору, і роз'єднуємо її. Беремо плоскогубчики і від'єднуємо зубці. Нам потрібно чотири штуки з однієї сторони і чотири штуки з іншої. Обережно запаюємо запальничкою. Беремо верхній обмежувач і вставляємо прямо під зуб. Те саме робимо з іншою частиною блискавки. Тепер прибираємо по чотири зуби з нижньої частини блискавки. Вирівнюємо дві частини блискавки і вставляємо наш бігунок. І тепер фіксуємо нижній обмежувач. Беремо двосторонній скотч і наносимо на блискавку.
Контрольне притискання з обох сторін і за допомогою шила будемо знімати верхню частину скотча. Вирівнюємо блискавку і будемо позиціонувати та приклеювати деталь. З цього ракурсу це робити легше. Я вирівняв блискавку не на камеру, бо було край незручно. Тепер робимо отвори і прошиваємо. У нас є група в Telegram, де я викладаю актуальні акції і пропозиції на шкіру та фурнітуру. Також ти там знайдеш безкоштовні шаблони для виробів та зможеш поспілкуватися з іншими майстрами. Натискай на посилання в описі і приєднуйся до нашої спільноти. Ось так виглядають отвори від пробійника. Тепер беремо ниточки та голки і ш'ємо. Пришили нашу блискавку і тепер черга до внутрішньої кишені. Роблю розмітку на самій кишені. За допомогою шила збільшую намічені нами отвори. Скотч, поклейка. Беремо плиту, нижню частину бананки, тобто нашу спинку, ставимо на плиту. На внутрішню кишеню у отвори продіваємо голки. І тепер нам потрібно ці голки спозиціонувати в отвори на спинці бананки. І таким чином у нас все буде на місці. Притискаємо та клеїмо. Знімаємо наші голки, деталі вже склеєні, і тепер по розмітці робимо отвори пробійниками. Маємо такий результат і тепер прошиваємо. Так виглядає прошита кишеня. Наношу розмітку на обидві частини бананки. Це для того, щоб ми їх приклеїли і ця розмітка у нас співпадала. Клеїмо скотч на задню частину бананки. З'єднуємо наші деталі, склеюємо, але таким чином, щоб наша розмітка на одній деталі співпадала з іншою. Це для того, щоб у нас було достатньо місця на нормальну прошивку. Пробиваємо отвори по нашій розмітці. Зверніть увагу, я відступив на пару зубчиків, тобто приблизно на сантиметр, і тільки потім роблю отвори.
Ось так виглядає результат. Ось я відступив на сантиметр з однієї сторони та на сантиметр з іншої. І знову прошиваємо. Прошили, рухаємось далі. Зверніть увагу, ми за допомогою шаблона відмітили центр на одній деталі та центр на іншій деталі. Нам потрібно буде при прошивці звести ці точки. Роблю розмітку для шва. На вухах сумки теж робимо розмітку. Це місце ми не чіпаємо, починаємо розмітку звідси. Починаємо бити отвори з кута і рухаємось по довгій лінії. Дуже важливо, помічаємо нашу середину і б'ємо отвори спочатку в одну сторону з середини, а потім в іншу. Не доходимо до кінця. Знизу так само помічаємо середину і б'ємо отвори спочатку в одну сторону, а потім в іншу. Так виглядають отвори знизу бананки. Бачите, теж не дійшов до кінця. Тепер ми шилом помічаємо перетин нашої розмітки у куті і звідси будемо починати ставити точки вздовж деталі. І тепер до кінця робимо точки по розмітці. Так виглядають зроблені наші отвори. Зверніть увагу, я до кінця не дійшов у крайньому місці. А так виглядає пробивка на наших вушках на сумці. Зверніть увагу, ми отвори не добиваємо до кінця до упору, ми залишаємо місце. Деталі повинні розташовуватися таким чином. У нас є ліве і праве вухо. І щоб їх пришити, ми перевертаємо і робимо внутрішній шов. Так само і інше вухо. Починаємо пришивати з кута, і це буде виглядати приблизно таким чином. Продіваю нитки та голки через перші дві точки, через наш кут, з'єдную їх. І ці перші дві точки робимо подвійний шов. Два рази проводимо голкою, для того, щоб нормально зафіксувати це місце. Так виглядають обидва пришиті наші вуха. Тепер ми їх вивертаємо.
Таким чином вивернули. Тепер ми будемо прошивати основу бананки. Починаємо з центру середину, з тих точок, які ми помічали. Спочатку в одну сторону з центру, а потім в іншу. Як дошили і вперлись до цього місця, потрібно звернути увагу на правильну прошивку цього кута. На задній спинці вставляємо голку в наступний отвір, і нам головне її правильно вивести в правильну точку. Це точка на вушку. Витягуємо голку і прошиваємо далі. Так виглядає прошита основа. І зверніть увагу, я залишив декілька останніх точок не прошитими. Це для того, щоб нам було комфортно вставити фурнітуру. Якщо кількість точок не співпадає на лиці та на спинці, це не страшно. Ми беремо шилом і робимо додаткову точку. Тепер готуємося вставити фурнітуру. Нам потрібно дві полосочки шириною два з половиною сантиметри під нашу фурнітуру. Довжина їх приблизно вісім сантиметрів. Можна трохи менше, можна трохи більше. Це на ваш розсуд. Відрізаємо невеличкі шматочки скотчу, кріпимо на наші полосочки, щоб ми могли нормально зафіксувати фурнітуру. Тепер ці напівкільця ми вставляємо у вушка сумки. Пробиваємо отвори пробійником наступним чином. Так, так, одразу через всі шари шкіри. Все правильно. І тепер прошиваємо. Ось так виглядає прошите напівкільце. Те саме робимо з іншої сторони. Майже все готово, нам залишилося вставити ремінець та пулер на бігунок. З пулером я вирішив не морочитися і зробити найпростіший та який буде прикольно виглядати. По вашому бажанню і по вашому стилю, можливо, ви робите пулер, який вам заманеться.
І наостанок робимо ремінець, який буде регулюватися. Зрізаю те, що мені не подобається та не потрібно. З обох сторон полоси робимо отвори пробійниками. Спочатку беремо нашу рамку і пришиваємо один кінець полоси до перетяжки. Рамку ми пришили. Тепер беремо сумку, правильно направляємо та розташовуємо наш ремінець, зверніть на це увагу, продіваємо через одне напівкільце і проводимо через рамку. Вивели нашу полосу і тепер пришиваємо карабін. Я вас вітаю, ви виготовили чудову сумку-бананку. Вона велика, вміщає багато всього необхідного, є внутрішня кишеня для телефону. Ви можете поєднувати різні кольори, поєднувати різні типи шкіри і проявляти свою фантазію. Всім дякую за перегляд, дивіться цікаві посилання в описі під відео.